Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 31 березня 2025 року. Новий місяць, місяць у Тельці, день місяця третій, із 7 години 7 хвилини. І символ цього дня – барс або ж леопард. Властивості цього дня – агресивний сплеск енергії, міць. Це дуже сильний, енергонасичений день. І тому він небезпечний. Треба свідомо контролювати думки, емоції та повторювати про себе афірмації. Я спокійна, я абсолютно спокійна. А якщо ж ви комусь побажаєте зла, то ваш емоційний, енергетичний негативний сплеск буде потужнього заряду і викличе неприємності як для того, кому ви побажали зла, так і для вас у першу чергу. Ненависть дуже впливає на роботу печінки, а через те, що вона, ваша негативна емоція, буде підкріплена і в кілька разів посилена енергетикою місяця, ваш власний організм отримає дуже потужний стрес. І наслідки цього стресу відіб'ються на роботі та на здоров'ї усього організму на цілий місячний місяць. Правильно подолати ці енергетичні потоки допоможуть інтенсивні фізичні та психологічні навантаження. Добре повністю віддатися роботі. У цей період ви можете багато чого. От і зробите багато чого. Візьміться за найважче завдання, і ви його обов'язково вирішите. Або ж зрушите з мертвої точки. Сил у вас зараз достатньо. Якщо проблема здається непідйомною та практично нездійсненною, то поділіть її на кілька частин та вирішуйте по черзі. У цей час протипоказані різного роду пасивність і бездіяльність, оскільки вони ведуть до руйнації організму. Тож у жодному разі не допускайте лінощів. Дія і ще раз дія. Навіть якщо робити нічого, то хоч прогуляйтеся або сходіть в магазин, подивіться на ціни та на людей. Головне, щоб хоч щось робили, інакше вас чекатимуть дуже неприємні сюрпризи. Якщо ви не скеруєте і не спрямуєте енергію в потрібне русло, то вона буде керувати вами, і тоді невідомо, чим це все закінчиться. Третій місячний день дуже сприятливий для будівництва. Це у цей день гарно вирушати в дорогу, у подорож, у відрядження. Причому чим далі, тим краще воно завершиться. Тому що в такому разі енергія місяця зможе повною мірою реалізувати себе. У цей день до вас може прийти оригінальна ідея, осяяння, нестандартне рішення старої проблеми.
Дуже небезпечні у цей день сумніви, безглузді розмови, непотрібне планування, страхи та розумова лінь. Усе це може створити блок, який протягом усього місячного місяця заважатиме природньому проходженню ментальної енергії, що, звичайно, викличе або ж постійний головний біль, або ж короткочасну розумову недостатність. Сьогодні треба дати вихід своїм емоціям у сфері благодійності. Бажано дарувати подарунки, роздавати милостиню, виконувати прохання. День дуже енергоємкий, коли люди чуттєві, буквально відчувають у повітрі напругу, неначе затишшя перед бурею. Сама руйнівна емоція у цей день – страх, любі мої. Як прощати і висвобождати страхи, ви вже знаєте. Балакайте із своїми страхами. Кажіть: я тебе люблю, я тебе прощаю, відпускаю. Я тебе осознаю, я тебе усвідомлюю, любий страх. Я тебе приймаю, я тебе розумію, я тебе прощаю, я тебе відпускаю. І тоді потихеньку страх уляжеться і на душі стане легше. Можливо, трошки пом'якшить характеристику агресивну такого знаку леопарда місяць у тельці. Тому що місяць у тельці робить наше сприйняття трішки заторможеним, а емоції врівноваженими. Ми відчуваємо гармонію з природою, прагнемо до миру та гармонії з усіма. У ці дні добре зустрічатися з коханими та близькими людьми, перебувати в комфортній обстановці. У дні тельця хочеться побути удома, розпалити камін чи грубку, приготувати щось смачненьке і насолоджуватися, відключившися від турбот та від забот. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам добра і миру. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.